Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Швейна машинка Singer 6785. Цікава машинка. Машинка відрегульована, налаштована і відрегульована. От, роблю відео по намотці шпульки. Так як в цій моделі шпулька намотується прямо тут на місці. От. Цікаве таке цікаве технічне рішення. Ось. Я використовую такого плану котушечки, вона стоїть ззаді, направник у мене вверху. Ось, і ми починаємо заправляти нитки. Для того, щоб заправляти нитки, лапка обов'язково має бути піднята до верху, до гори. Ось. Бажано це робити двома руками. Ось. Беремо ось так двома руками. Ось. Все пройшло воно. Заправляємо ниточку ось так. Ось так. Тут аж я притримую. І веду, веду, веду. І притримую. І треба ось так ось заправити ниточку ось так. Потім беремо ось так. Ага, не видно було. Окей. Та треба ж і за камерою слідкувати. Беремо ось так. Ось. Така ж сама заправка, як і для шиття, але для намотки шпульки, самої бобіни, нам трішечки треба тут внести зміни. Тут є такий направник ось. І для намотки шпульки, для шиття цього робити не потрібно. Для шпульки ми робимо ось так. Ось так виходить у нас. І ще один направник. І заправляємо нитку у голку. Нічого складного. Ну, як запам'ятати, вивчити, ну, якби цю операцію, і нічого складного взагалі немає. Машинка в мене включена. Ось. В цій машинці дві швидкості, на мінімальній швидкості педалька під столом. Вставляю шпульку. Ну, якби тут шпулька є.
Тут ось трошки нитки такої є в мене. Ну, зверху, ладно, намотаю. Вставляється ось так вона. І натягувачем. Оцей рычажок і слугує натягуванням нижньої нитки. От. Ну, така конструктивна особливість. Потім притримуємо. Так. Притримуємо рукою ось так. Лапка піднята. Лапка в нас піднята. І беремо рукою, опускаємо тримач. Ну, опускаємо голку. Ниточку цю притримуємо рукою. Ну, це можна вже закрити. От, притримую і опускаю я голочку. І слідкуйте, як це все відбувається. Ниточку я притримую. Притримую ось так. Трішечки даю натягу. Ось крючочок потягнув. Ось. Ага, потягнув. Здрасте. Треба ще включити. Для намотки шпульки включаємо шпульку ж саму. Бо шпулька має накручуватися. Пардон. І все заново. Опять крючочок зняв петельку. І шпулька зараз буде крутитися. Ось, ниточка обрізалась. Ні, треба пусту шпульку. Вже тут намотав. Ось повністю пуста шпулечка. Так. Вставляємо шпулечку. Закриваємо. Включаємо намотку шпульки. Ось. Притримуємо хвостик. Нічого складного абсолютно.
І ниточка тут сходить, зараз ножичок, ну не ножичок, там срезик такий. І захватить нитку. Все, я притримую і перерізаю. Все, перерізав цей хвостик. І пішла намотка. Ось. І наматуємо скільки цей. Воно начебто, я ж кажу, начебто така тоненька катушечка, бобіна. Ну, ниток сюди намотується дуже багато. Ось. І в принципі, ось коли ми намотали, ось, в принципі, вона, машинка вже готова для шиття. Ось цей рычажочок виключаємо шпульку. Ось шпульку виключили, потягнули ниточку, знімаємо звідси. І все, машинка готова для шиття. Ну, для шиття. Ось беремо таку ось тканинку, ось у мене провірочно. Пускаємо лапку. Ну, довжину стібка я ставлю на максимум. І на машинці вже можна шити. Піднімаємо лапку. Я ж кажу, це відео для машинок, які справні. Бо зачасту у них поломані шестерні. Шестерню, я ж кажу, я тут замінив, шестерня стоїть нова. Ось так гарно шиє машинка вже готова. Ось. Ну, ось таке кіно по як намотати шпульку на такій швейній машинці. Шпульки до цієї машинки йдуть у мене раз, два, три, чотири. Чотири шпульки до неї йде. Ось. 5 шпульок. Декілька лапок до цієї машинки є. Ось така лапка, ну це є для пуговичної петлі. Наступне відео буду робити по пуговичній петлі. Як робити пуговичну петлю на такій машинці. Машинка полуавтомат, дуже цікава. Тут у неї механізм для пуговичної петлі. Ось. Так що, друзі, пишіть коментарі, кого що цікавить. Ось. Ну і все. Слава Україні і героям слава!